Пройти війну, повернутися додому і знайти в собі силу надихати дітей на творчість. Наступний наш сюжет про прикордонника з Рави-Руської. Його історія заслуговує вашої уваги, адже його вчинки не кожному до снаги.
Будинок культури в Раві-Руській. Сьогодні сюди сходиться чи не вся місцева дітвора. Хто просто подивитися виставу, а хто безпосередньо для участі у дійстві. Та поки актори за кулісами ще готуються, ініціатор святкового мюзиклу розповідає глядачам, що ж вони побачать.
Колектив ансамбль естрадного та бального танцю «Ексклюзив» хоче вас відправити в чарівну казку.
У дві тисячі чотирнадцятому році прикордонник Роман Жолобко одним із перших пішов на схід захищати та обороняти кордони України. Тоді в червні на Донбасі лише починалися активні бойові дії. Загалом же «Зелений берет» провів у зоні АТО майже шістдесят днів.
Всі п'ятдесят дев'ять днів це були тільки обстріли і, ну, неприємні як от спогади, які хочеться згадувати.
За три місяці поблизу Вознесенівки, колишнього Червонопартизанська, прикордоннику довелося пережити всі жахіття війни, під постійними обстрілами в окопах захищати державний рубіж.
В принципі, воно не хочеться це згадувати. Можливо, десь через декілька років, ну, захочеться про це поговорити. На даний момент не зовсім є бажання, тому що, е, ну, були ситуації досить такі неприємні, які, тобто спогади ті, які би не хотілося переживати.
Та вже в серпні дві тисячі чотирнадцятого року прикордонник повернувся додому, де його чекало двоє неповнолітніх дітей, до речі, виховує яких самостійно.
Скажу так відверто, це тижня-два неспокійного сну. Ну, вже пізніше я почав з першого вересня знову займатися з дітками, і якось вони мене трошки вивели з цієї всієї ситуації.
Окрім захисту державного кордону, Роман у вільний від служби час ще й керує місцевим дитячим ансамблем. Саме під його керівництвом майже вісімдесят дітей поставили новорічний мюзикл на Рава-Руській сцені. І, за словами прикордонника, творча діяльність з дітьми дозволяє відволіктися від важких спогадів про пережите на війні.
Ціна життя стала більшою. Тобто, е, навіть, скажімо так, не то, що ціна життя особиста, а й ближніх, ті, які біля, біля тебе є. Це дітей,